Ганьба прокуратурі! Ганьба таким прокурорам, які судять героїв!
Другий поверх. Так що всі друзі збирайтесь сюди, суддя нікуди не втече, він не закрив судове засідання, він не має права полишити будівлю. О.
Матіос козел! Матіос козел!
Оскільки обвинувачені являлися військовозобов'язаними та не розпочинали несення військової служби на момент скоєння інкримінованого їм правопорушення, то в їхніх діях відсутній склад кримінального правопорушення. На підставі викладеного, керуючись нормами частини другої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України, прошу закрити кримінальне провадження з цих підстав.
Дайте, будь ласка. Так, я суд вибачаюся, захисник. Назвіться, будь ласка.
Оленченко Олександр Володимирович, захисник Бондарука, Науму, Самець Онопрія.
Угу. Присядьте. Що, думка прокурора?
Ще заперечую проти цього клопотання, оскільки відповідно до статті триста чотирнадцятої суд в підготовчому засіданні не вправі вирішувати питання про закриття кримінального провадження за відсутності складу злочину. Чітко визначено пункти чотири вісім <clears throat> частини першої статті двісті вісімдесят четвертої, а це набрав чинності закон, яким скасовано кримінальну відповідальність, помер обвинувачений, існує вирок по тому самому обвинуваченню, що набрав законної сили, або постановлено ухвалу, ухвалу суду про закриття кримінального провадження по тому самому обвинуваченню. Ну і далі там потерпілий, у випадках, передбачених цим кодексом, його представник відмовився від обвинувачення в формі приватного обвинувачення. Стосовно кримінального правопорушення, щодо якого не отримано згоди державі, яка видала особу. Тільки з цих підстав суд в підготовчому засіданні може прийняти рішення про закриття кримінального провадження.
Все у вас добре.
Так.
Враховуючи суспільний резонанс цієї справи і великий суспільний інтерес до цієї справи, то я б просив би суд в разі відмови клопотання про закриття справи та призначення справи організувати виїзні судові засідання, щоб усі люди могли, по-перше, комфортно себе відчувати в залі засідання, а по-друге, ми бачимо, що дуже багато людей за межами суду знаходяться, але їм цікаво послухати цю справу рідні, близькі і також небайдужі громадяни.
Насправді суддя може стати сьогодні героєм, якщо підтримає клопотання адвокатів і закриє сьогодні цю кримінальну справу безглуздо. Тому ми тут всі дуже сподіваємося, що в нашої судді місцевої є честь, честь і гідність. І ми, в принципі, бачимо, що він нормальна, адекватна людина, яка прекрасно розуміє, в яке лайно його вставив Матіос. І це саме бачить і, і прокурор, який сидить в залі, але чомусь він боїться е, дослухатись закону, серця свого людей і взагалі здорового глузду підтримати клопотання прокурорів, тому він заявив заперечення. І він все ж таки продовжує настоювати на тому, що е, хлопців треба судити і далі. Адвокати подали клопотання, всі адвокати підтримали це клопотання, всі здорові люди з, з нормальним глуздом, ну взагалі це абсурд, всі це розуміють. Е, тому ми дуже просимо суддю дослухатись букви закону, духу закону, людей, серця свого, свого розуму, подивитися, що коїться в країні, подивитися на цих хлопців, їх родичі і так далі. Невже ці люди злочинці? Невже потрібно і далі продовжувати цю вакханалію? двадцять один, скільки у вас? двадцять один підсудний, купа адвокатів, родичів і так далі. Ці люди можуть просто піти далі і працювати, волонтери і так далі. Людям є чим займатися, у людей купа справ, у нас в країні війна, якщо ви не бачите. Тому, будь ласка, дотримайтесь е, свого слова, слова честі ви давали, тому що суддя – це честь. І, будь ласка, відповідайте своїй посаді. І прийміть нормальне, адекватне, законне рішення прямо сьогодні. І вас з, з, з цього приміщення винесуть на руках як героя України.
Хотелось бы, чтобы не забывали наши чиновники, что они являются прежде всего гражданами Украины и патриотами своей страны.
І ми просимо більше не переносити засідань суду, тому що люди вже замучили сюди їздити. Скільки ви можете маринувати людей і перерви оголошувати на півтори-дві години – це також знущання. Вимагаємо скорочення навіть оцієї перерви, що зараз є. І досить робити якісь безглузді там справи за тими вікнами. Хлопців пора відпустити і зняти всіх, з їх всі звинувачення. Оці всі люди, що стоять тут, оці всі люди, що живуть в цьому місті, і вся Україна вас про те просить.
Судіть генералів, а не героїв! Судіть генералів, а не героїв! Судіть генералів, а не героїв!
Е, Реально, суди, які йдуть над нашими солдатами з п'ятдесят першої бригади, це є фарс, позор на весь світ, фарс, який, ну, потрібен тільки тим прокурорам, суддям, які отримують ці гроші, і, і йдуть вони з наших кишень, з кишень тих матерів, які їздять на той суд, тратять знов свої кошти, свої нерви, своє здоров'я. Та за це треба їх проклясти на весь світ. І буде над ними теж суд і людський, і Божий. Слава Україні!
І кожна людина, яка зараз там стоїть, вона могла б вдома заробити якусь копійку для своїх дітей, але в їх є совість, вони знають, що таке, коли матері переживають за своїх синів, і вони стоять під тим приміщенням суду і хочуть, щоб це все закінчилось. Досить того. Слава Україні!